Ходи, розповімо, як працює чат з TWIIN. Тут усе просто, навіть магії не треба. Зустрічай свого нового цифрового друга. Заходимо на сайт TWIIN APH.org.ua, обираємо консультанта, який імпонує найбільше, і тиснемо що? Правильно, поговоримо, бо хто як не TWIIN тебе зрозуміє. Дали дозволи до мікрофону?
Привіт, я Михайло.
Тепер ти всередині. Ласкаво просимо до світу TWIIN, де чат стає магією. Хочеш говорити? Натискай мікрофон і кажи все, що на думці. Привіт, що таке метилфенідат?
Метилфенідат – це психостимулюючий препарат, який часто використовується для лікування розладів уваги та гіперактивності, таких як дефіцит уваги з гіперактивністю, ДВГ.
Хочеш писати? Ну, ти й без мене це вже знаєш. Щось пропустив? Не біда. Натискаємо реверс, і TWIIN повторює відповідь. Серйозно, він не образиться.
Якщо у вас виникнуть ще питання, не соромтеся запитати. Вас
Потрібна тиша? Ми можемо просто вимкнути звук. Іноді відповіді здаються довгими, правда? Тисни пропустити і отримуєш текст, але звук залишиться в минулому.
Сексуальних актів. Це може включати вживання різних наркотиків. Якщо у вас є питання щодо безпеки.
Любиш більше простору? Натискай розширення і отримуй зручний великий діалог. Але тут фокус тільки відповіді TWIIN зі звуком, хоча субтитри завжди поруч.
ЗКП – контактна профілактика ВІЛ-інфекції – це метод запобігання ВІЛ, який включає вживання антиретровірусних препаратів перед можливим контактом з ВІЛ.
Легко, правда? Тепер TWIIN завжди під рукою. Пиши, говори та отримуй допомогу, коли це потрібно. Спробуй сам і розкажи друзям.